Добренько, вітаю всіх глядачів. Сьогодні будуть будні прокурорчика. Беремо скаргу в Джима, адвоката, в Морковки. Можете, кстати, підписатись на його канал на Ютубі. Там, я думаю, що він буде випускати. І стрімить він загалом. Так що в ссылці можете знайти під описом. А так от я приймаю у нього скаргу зараз на фібів та прокурора. Та зараз будемо діяти. Подавайте, слухаю вас. Що сталося?
Я хочу подати на агента з позивним Мавен, а також на Олежа Делороса, якщо не помиляюсь, прокурора.
Ні, ну з прокурорчиком це вже цікаво, да.
Можливо, я помиляюсь, на моєму записі буде видно точне його посвідчення. Ситуація була в тому, то, що було затримання, я був як адвокат, помітив деякі порушення, а саме підставу для звільнення неприпустимий доказ у агента Мавен, але він рішив показати запис бодікамери суб'єкта, який був рядом.
Ну, коротше, це вже не дуже цікаво, що він там говорить. Можемо зразу перейти до запису, який він мені скинув, і вже розглянути його, щоб, очевидно, прям побачити порушення і вже на цьому діяти. Коротше, ось Маркович мені скинув відкат, ну, точніше, кліп стріма. Типу, казав дивитись з 23 хвилини. Ось. 23 хвилина. Ну, я, кстати, вже відкат бачу.
Да,
Отут ось цього починається. Тут він зараз побачить агента.
Уйобище єбане.
Саме кавички, після чого прихопив шарудило, дуже схоже ти
Уйобище єбане.
<laughs>
Уйобище.
передивлюся, око поняв, хуєсос рідкісний попався.
Гокі!
Так окуляри
Єбало завалило.
Ну, коротше, Гокі висирає Фібу, але Фіб теж висирає йому, а Фібу не можна. Ну, порушує етичний кодекс, тут зразу видно. Прям нормально так висирає, не стісняється. І далі що? Далі просто вони там все нормально, там сруться.
Ще.
А, да. І хочу лікаря, бо мені стріляло.
Ну, надайте право.
О, тут він сказав, мені ще лікаря, бо по мені стріляли. Дуже погано чутно. Я не знаю, чи я буду на це ссилатись в суді, кримінальній справі. Ще подумаю. Ну, в основному, по факту у нього стріляли. От зараз ми тут дивились відкат зі сторони агентки, бо у мужичка не зберігся запис там, оказується, чи у нього там неприпустимий запис, не знаю, що там у нього. В основному буде показувати агентка, і
Адвокат.
Він тому казав відмову.
там видно, як він буде стріляти в нього.
Я свою ебло втопил, пусть прокурор решает.
Ну все, ну ми біжимо. А мамин поїхав, типу, об'їжджати.
без двох колес.
Хай бейджі покажемо.
Вот. Ось тут агент починає по ньому стріляти. Не знаю для чого, не було видно, що він законні вимоги видавав, тому подібне. І тим паче у неї неповні процесуальні дії видно, тому що вона тут
Голос слышу.
Ну, бо не я.
підбігає, а чел уже в кайданках.
І прокурор це все бачив. Олежа Делорес там точно він сяде. Хоч навіть він тепер і не прокурор, але він виніс неправильне рішення. Гокі треба, не знаю, чи зможу його реабілітувати і тому подібне, но компенсацію, я думаю, що можна було би йому вибити, так сказати, за моральну шкоду, та й взагалі, що по ньому стріляли. А з цими агентами я не знаю, що робити. Зараз треба буде подивитись на їхні відкати. Ось таку постанову я виписав на запис бодікамери. Мені ініціатор затримання не скинув запис, сказав, що у нього нема, а два інших суб'єкта скинули. І зараз будемо переглядати. Так, добре, ось ці два записи. Агента Самурая і агента Бацила.
Боже.
От побачили, як Гокі заїхав тут. Кружляв. Почали йому по
Без двох колес.
А то,
колесам зразу ж стріляти.
бля, а що це я тайзер достаю? Я що, супер правильно, що?
Угу. Ну і
Я тут.
так, далі у цього вроді нічого не було. Ну, коротше, не видно повністю ситуації взагалі. Хто там стріляв? Зараз треба подивитися, Кент Альварес стріляв, да? Кент Альварес стріляв, а той об'їхав з іншої сторони. Ага. Ну, запису, ну, початок затримання не видно, як мінімум. От воно зараз підпишить, а він вже в кайданках. Що він там робив? Ну, взагалі не видно на відеозаписі. В принципі, на цьому вже можна писати кримінальну справу. Допит я не бачу сенсу назначати. Почав писати кримінальну справу. Я її писав близько години, типу, дуже довго. Я там ще й штучний інтелект пробував, щоб мені він гарно розписував кримінальну справу. І тут я потратив на це десь годину, відправив її до суду. І потрібно буде чекати, щоб суд прийняв цю кримінальну справу. І через це суд буде тільки, там, наприклад, завтра, післязавтра і тому подібне. Після того виникла дуже неприємна ситуація. Відтоді, ну, коротше, мені генеральний прокурор передав справу, позовну заяву, я мав її розглядати, але я поки дійшла черга до неї, вже пройшло 72 години з моменту, типу, я не знав, чи треба запитувати запис бодікамери. І відтоді ця справа так і лишилась, а мені треба було їхати на 2 дня, і через це розслідування ніхто не зробив, і получили по жопі, типу, і я, і генеральний прокурор, генерального прокурора взагалі посадили, а мені виписали штраф. І відтоді вийшло так, що
Візі, пошел.
Так, вам
Давай.
Ого.
Відповідальним за проведення розслідування був Medis Waste. За 3 дня Medis не провів розслідування, тому розслідування по даній позовній заяві розпочав я вже через 3 дня, коли всі терміни
<laughs> Все, сливають медіс.
Только дай ему повод, блядь.
зберігання записів пройшли. У мене, в принципі, більше немає що сказати.
Займете ваше місце.
Представник позивача, будь ласка.
Ну, коротше, я не був проти, щоб мене позливали, бо, ну, я хотів взяти всю вину на себе, щоб ГП залишився, я собі відновився, типу, і ми далі працювали. Відтоді вийшла хуйня, йому взагалі заборонили йти в говку, типу, прокурором. Так що, вирішив я звільнитись, та й, скоріше всього, я піду в ЛСПД, так що наступна частина вже буде в ЛСПД, я вже на цей суд не піду, хіба що просто подивитись. Так що такі от справи.